Дякую, Михайло. Ну, я знаю, що ми вже, напевно, трошки всі змучилися, і, але я постараюся недовго говорити і постараюся, щоб більше можливостей було задати запитання і, можливо, зупинятися тільки на тих ініціативах, які цікаві для, безпосередньо для регіону. Ну, але коротко я скажу про наш фонд. На відміну від багатьох інших фондів, ми, ми, ми маємо основне фінансування, це кошти нашого засновника фонду Євразія і ю ес ей ай ді. Але ми, це не є виключне джерело фінансування, ми стараємося залучати інші кошти. Ми залучаємо кошти міжнародних організацій, ми залучаємо кошти урядів інших держав, ми залучаємо кошти фондів інших і також ми працюємо з корпораціями, які в Україні, для того, щоб також реалізовувати спільні програми. І якщо говорити в цифрах, то ми стараємося розвиватися, і, але приблизно наш бюджет складає від півтора до двох мільйонів доларів щорічно. У нас є приблизно п'ятнадцять джерел фінансування. Основні кошти складають десь коло сорок відсотків, десь інші кошти складають десь шістдесят відсотків від нашої діяльності. Якщо говорити, з чого ми починали, ну ви, напевно, чули про фонд Євразія. Фонд Євразія є основним засновником фонду, єдиним засновником фонду Східна Європа. І фонд Євразія в Україні з дев'яносто четвертого року, фонд Східна Європа створений у дві тисячі восьмому році. Е, приблизно, е, коли ми працювали, коли ми були представництвом фонду Євразія, ми в основному були грантодавча організація, тепер ми п'ятдесят на п'ятдесят. Ми половину грантодавча організація, половину ми реалізуємо власні проекти, різні операційні наші програми і за різними напрямками. Тобто ми стараємося таким чином працювати. Перед тим, як ми оголошуємо різні чи конкурси, чи організовуємо різні там програми наші, ми під ці програми повинні залучити самі кошти. Тобто вони не є то, що в нас вже є, а ми спочатку, щоб щось починати, якісь ініціативи, ми залучаємо кошти самі. Ну, якщо говорити про напрямки, за якими ми працюємо, нашими напрямками це є економічний розвиток місцевий, ну, на місцевому рівні місцевий економічний розвиток, це є місцевий соціальний розвиток, це енергоефективність і охорона навколишнього середовища, і це ефективне управління і розвиток громадянського суспільства. Тут деякі з моїх попередників говорили про це, яку, яке відношення вони мають до Харкова. Наш фонд також має, скажімо так, відношення до Харкова. Не мене особисто, я не є з Харкова, але е, можна сказати, що весь наш соціальний блок розпочинався з Харкова. Тобто ці ініціативи, які ми розпочинали в Харкові, вони зараз успішно реплікуються і дали поштовх для е, нових наших програм в інших регіонах України. Тут можна навести і цю ініціативу, яку ми в Харкові починали, це створення центрів соціальної активності на базі територіальних центрів соціального обслуговування громадян.
І ця програма була розпочата в місті Харкові, коли шість терцентрів отримали таку допомогу на створення центрів чи клубів соціальної активності. І зараз ця програма потім почала поширюватися в Полтавській області, в Сумській області, в місті Запоріжжя, зараз в Черкаській області. Можна сказати, що програма по працевлаштуванню неповносправних, зокрема, яка розпочиналася також в Харкові, зараз дала поштовх двом програмам. Одна програма – це програма «Рівний доступ» для неповносправних осіб, і друга програма – це є можливості для вразливої молоді. Якщо говорити про економічний розвиток, ми зараз розпочали реалізацію нового для нас напрямку, це є програма підтримки соціальних підприємств. Поки що вона працює в Донецькій області і у Львівській області, але ми думаємо про поширення, і перша на черзі це є Харківська область, можливо, і Київ, але Харківська область це точно. Що в економічному розвитку ми зараз ініціюємо роботу по реалізації різних проєктів публічно-приватного партнерства, тобто які співфінансуються коштами приватних інвесторів і органів влади. Ми стараємося сприяти розвитку корпоративної соціальної відповідальності, видаємо щотижневий бюлетень, де щотижнево пишемо про ініціативи в рамках, в рамках ка ес ве в Україні. В енергоефективності та охороні зовнішнього середовища ми підтримуємо проекти місцевих органів влади на, по енергозбереженню. Також нещодавно розпочали проект в Дніпропетровській області «Чиста енергія», яка спрямована на зменшення викидів вуглекислого газу. Почали нещодавно спільно з координатором О Б С Є в Україні програму «Зелена школа» чи «Зелений пакет». Це екологічна просвіта в середніх навчальних закладах. По ефективному врядуванню і розвитку громадянського суспільства ми зараз працюємо по впровадженню інновацій і розвитку електронного врядування, і тобто зростання ефективності надання адміністративних послуг органами влади. Також, що стосується Харківської області, нещодавно наш фонд запустив в восьми регіонах України мережу, скажімо так, веб-сайтів в рамках проекту «Твій місцевий депутат». Не знаю, чи хтось з вас бачив новий, нову веб-сторінку, буквально вона була ініційована, запущена минулого місяця. До речі, наш, наш партнер – це і фонд місцевої демократії Ольги Мірошник. Значить, ідея це є Ідея цього порталу – це є сприяти зростанню зацікавленості громадян в місцевій політиці. Тобто на місцевому порталі, на місцевому порталі зібрана інформація про депутатів чотирьох пілотних місцевих рад Харківської області. Це і Харківська обласна рада, це і Харківська міська рада, це є Чугуївська міська рада і Ізюмська, Ізюмська міська рада. Ідея в тому, щоб дати можливість громадянам доносити інформацію про свою діяльність до виборців, тому що не всі мають можливість використовувати ЗМІ, там, можливо, опози-, опозиційні депутати менше мають можливість використовувати ЗМІ. Тобто дати можливість донести цю інформацію, свої позиції до громадян, і також дати можливість громадянам коментувати діяльність депутатів. Тобто зробити там елементи інтерактивності для того, щоб громадяни, виборці могли давати зворотній зв'язок безпосередньо до депутатів. Так що я вас закликаю, щоб ви подивилися, можливо, якщо ви стикаєтеся з місцевими органами, з місцевими органами влади, особливо з депутатами, якщо вам деякі депутати, можливо, допомагають вашій діяльності, деякі навпаки заважають, то це якраз є ресурс, де цю інформацію можна, можна коментувати. Також тут же сьогодні згадував Тарас про проект «Юнайтер». Ми також співпрацюємо з організацією ПАКТ, яка реалізує цей проект, і ми, власне, є, ми адмініструємо для «Юнайтера» програму малих грантів. Тобто це є, це є такий конкурс підтримки місцевих реформ. І в рамках двох років нашої попередньої співпраці, в рамках цієї програми було підтримано десь коло шістдесяти, здається, точно п'ятдесят дев'ять грантів для різних громадських організацій в різних регіонах України. В Харкові, на жаль, не було багато грантів, власне, з Харківської області. Ми зараз працюємо з Асоціацією розвитку спільнот Мар'яна Голованова. Це є проект, який був спрямований на введення елементів багатоканального фінансування соціальних проєктів. Не знаю, можливо, хтось з вас стика-, чув про, про цю ініціативу. Ем, і зразу хочу, ну, так якби анонсувати, я вперше це роблю і ще ми не проводимо таку масову інформаційну кампанію, але ми найближчим часом плануємо оголосити новий конкурс. Значить, конкурс, в якому ми будемо надавати підтримку місцевим громадським організаціям на реалізації різних ініціатив в різних напрямках, там буде все в оголошенню наведено. Але на цей раз ми будемо підтримувати не окремі проекти, ми будемо підтримувати коаліції. Тобто коаліції громадських організацій з різних регіонів України, які подають спільну заявку, які спрямовані на ініціювання реформ в різних сферах. Звичайно, потім, на жаль, ми не можемо давати фінансування безпосередньо коаліції, ми будемо працювати з кожною окремою громадською організацією, але ми хочемо, щоб ефект був не місцевий, а щоб ефект був національний. Ось. І, можливо, це така коротка презентація, я не буду більше займати вашого часу, але я з радістю відповім на запитання, якщо будуть.
А можна запитати про соціальні підприємства, що ви маєте на увазі під цим?
Ну, це гарне питання, тому що е, ця тема, я не скажу, що вона цілком нова в Україні, можливо, багато хто е, знає цю тему, але вона досить є складна для донорів, які працюють в Україні. Тобто соціальні підприємства – це є, е, це є комерційна діяльність, тобто це є бізнес, але який працює не з метою максимізації прибутку, а з метою максимізації суспільного блага. Тобто це є бізнес, кошти, який або створює суспільне благо в процесі виробництва продукції, або прибуток, від якого йде на реалізацію е, ну, різних ініціатив. Ну, як приклад, якщо більшість присутніх представляє громадські організації, то це може бути комерційні підприємства, створені громадською організацією, засновником якими є громадські організації, прибуток від діяльності якого йде на статутну діяльність громадської організації. Ну і тут ми працюємо спільно з нашими партнерами по розвитку цієї програми. Нашими партнерами є Британська Рада і також є компанія PricewaterhouseCoopers, які надають юридичну допомогу, юридичну підтримку, і також є Ерсте Банк в Україні. І ми стикаємо, такі ініціативи з розвитку соціальних підприємств вже в Україні були. Можливо, хто вже в громадському секторі довший час, то він пам'ятає організацію ЮКЕН, яка мала відповідну програму по розвитку соціальних підприємств. Таку програму мала, здається, Альянс з ВІЛ-СНІДу. Також вони мали програму підтримки соціальних підприємств. І, але для донорських організацій, для таких фондів, як нас, тут проблема в чому? Тобто, якщо ми розглядаємо соціальне підприємство як бізнес, ми не можемо працювати так, як ми працюємо з громадськими організаціями. Ми повинні працювати так, як працюємо з бізнесом. Тобто, якщо говорити про допомогу соціальним підприємствам, то ми тут бачимо, що це повинні бути не гранти, а це повинні бути кредити. Для того, щоб, ну, по-перше, щоб організації, щоб соціальні підприємства ставилися до своєї роботи як до бізнесу, а не як до відпрацювання грантів. Найважче тут, власне, це є знайти механізм, яким чином, щоб ресурси дійшли до кінцевого, ну, до соціальних підприємств, і щоб це було правильно. Тому що тут є і законодавчі обмеження для фондів, та тут є інші нюанси. Тому, власне, наша роль в цій такій спільній програмі, ви тут побачили, що тут є банк, партнер, та, який, власне, планується, що він надаватиме кредити, тут є юридична допомога, тут є міжнародний досвід. В Британії там сектор соціальних підприємств, він більше десяти відсотків валового внутрішнього продукту виробляє. І наша роль – це ми поки що ми надали гранти В, в Донецькій області і в Львівській області на створення центрів підтримки соціальних підприємств. Тобто це так як ресурсні центри для них, які, власне, проводять навчання, які популяризують, проводять інформаційні кампанії. Але тут ми стикаємося з проблемою, що, що, що тут потрібно знайти можливості, яким чином дати соціальним підприємствам доступ до ресурсу. Це до доступного кредиту, та, до, до, ну, щоб... Це, це є проблема. Але ми зараз працюємо. В Харкові також ми плануємо цю програму найближчим часом реалізовувати.
У мене запитання. Я представляю амбітну молоду організацію «Зелений фронт», яка створилася менше року тому. І от, на жаль, більшість грантодавців, більшість фондів співпрацюють лише з тими організаціями, які існують давно. Вони кажуть, ми надаємо стартових грантів. От якщо ви цього року плануєте підтримувати коаліції, чи може в таку коаліцію війти молода організація, як наша, і теж на паритетних яких, якихось умовах співпрацювати з іншими? Дякую.
Дякую за запитання. Знаєте, звичайно, в діяльності кожної людини, я думаю, кожної організації є так звані дилеми. Та, що є, ну, кожна політика, ну, політика в широкому сенсі слова, має плюси і мінуси. Я вам скажу, які є плюси роботи з молодими організаціями. Це, напевно, найбільш вдячна аудиторія. Значить, це організації, які, які спроможні за невеликі ресурси робити великі речі. Це організації, які, можливо, ну, в яких можна вкласти найбільше, чим можуть, наприклад, ну, такі, ну, там, такі організації, як наша, допомогти. Значить, які є мінуси? Мінуси – це є досвід, так? Що коли фонди працюють з молодими організаціями, ми повинні бути розумі... вони повинні розуміти, що організація може не, не настільки ще знає особливості своєї роботи, що, можливо, вона буде складності в звітуванні, чи немає історії. Ну, знаєте, як, наприклад, в банках це і кредитна історія, та, тому що банки також не завжди працюють з новими там, аплікантами, вони хочуть знати, чи людина має історію. Тому завжди, коли е, входити, знову ж, я скажу бізнес-термін, входити на ринок для молодої організації, молода організація також повинна розуміти, поставити себе, е, подивитися на, на себе з точки зору донора. Так? І е, я думаю, що молода організація може, може входити на, на ринок, може звертатися до різних донорських структур, але повинна також розуміти, що якщо вона старається е, зразу входити, подаватися з великими бюджетами на Занадто амбітні завдання ставити перед собою. Тут, тут може виникати питання. Донор нема, не знає, чи організація спроможна таке зробити. Але якщо вона, якщо організація нова і вона ставить перед собою не, не дуже, не занадто амбітні цілі, а конкретні цілі, базуючись, можливо, не на організаційному досвіді, а на індивідуальному досвіді членів організації. Тоді донор розуміє, що організація адекватно себе оцінює і шанси співпраці є. В нас немає вимог, що ми працюємо з організаціями, які там створені два-три роки назад. Ми можемо працю-, ми можемо давати і перший грант, але ми, якщо будемо давати перший грант, він буде невеликий. Тобто він не буде там, ну, максимальний, наприклад, навіть в рамках якогось конкурсу. Що стосується коаліцій, це якраз і є можливість розпочинати. Тобто, звичайно, в кожній коаліції планується, ну, і це буде прописано в умовах, що має все-таки бути організація-координатор чи організація-лідер. Це і досвідчена організація, яка зможе не тільки сама відпрацьовувати свою діяльність, а й організовувати інших, розподіляти обов'язки між членами, якось допомагати нам там, моніторити діяльність, там, слідкувати, щоб все відбувалося згідно затвердженого календарного плану. І члени коаліції можуть бути різні. Тобто це можуть бути організації, які мають менше досвіду. Так що це якраз, я думаю, що це якраз можливість почати. На задньому може бути.
Э, Юрий Клянченко, мы Харьковчане. У меня такой вопрос. Я так понял, вот многие донорские организации в основном финансируют по м, отраслям. Я имею в виду, там творческие союзы, какие-то благотворительные фонды. То есть такие точечно идет финансирование, вот решение какой-то данной проблемы. Мы с этим столкнулись с Зеленым фронтом. Пока мы занимались борьбой с проблемой, вокруг нас было очень много помощников. Только мы решили начать бороться с причиной всего этой ликвидации, моментально люди отворачиваются или начинается противостояние. То у меня такой вопрос. Мы я конкретно занимаемся, и я это организация самоврядных громад, как я называю, работа с населением на уровне подъезда. Это развитие, то есть со всем населением. Это обеспечение права человека знать то, что, что, как он может проконтролировать коммунальные услуги, как он может проконтролировать свою экологию, свое право на нормальную жизнь. Скажите, вас это интересно? То есть написана уже определенная брошюра, есть большой опыт общения с населением. Э, Мы сейчас пока э, пользуемся только своими ресурсами. То, что зарабатываем, то туда и вкладываем. Но просто чувствую, это нужно Украине. Вот это будет большой поштовх. В дальнейшем, вот это будет основа возрождения или зарождения гражданского общества. Вы можете за это взяться? Или помочь как-то, или с кем пообщаться?
Ви знаєте, ну, зараз важко говорити предметно по вашому питанню. Я скажу, що е, Умовами кожного конкурсу треба читати умови кожного конкурсу. Так? Якщо взяти цю програму, яку ми спільно з пактом, ця програма підтримки місцевих ініціатив чи підтримки місцевих реформ, то я думаю, що проекти такого типу там могли би підтримуватися. Там могли. Зокрема, у нас був невеличкий проект в В Одесі минулого року. Це був захист прав мешканців гуртожитків на приватизацію, ну, на приватизацію своїх приміщень в гуртожитках. Та? Тому що проблема була в тому, що дуже мало, не було відповідного закону по приватизації житлових приміщень в гуртожитках. По-друге, що дуже багато стикалися з проблемою, особливо коли гуртожитки передавалися з одної форми власності в іншу, в комунальну форму власності, документи втрачалися, паспорт, технічних паспортів немає, відповідно, що дуже важко було е, працювати. І ми там працювали, там, ми працю-, тобто наші грантоотримувачі, які, е, які отримали від нас фінансування, вони працювали на рівні гуртожитків. Там взяли, там, наприклад, чотири-п'ять пілотних гуртожитків в Одесі і допомагали мешканцям захищати свої права. Е, ну, рівень може бути різний. Я, е, але я скажу так, для нашого фонду ми є в Укра-, скажімо так, є в Україні такі е, донорські організації, яким би це могло би бути більше цікаво. Я вам рекомендую задати подібні питання на презентації, яка, я так зрозумів, буде там через пару тижнів, цей фонд відродження. Це є приватний фонд, вони більше є так якби гнучкі в цих справах. Е, наш фонд, ми більше маємо, ми стараємося більше будувати партнерства. Ми стараємося більше будувати партнерство між громадськими організаціями, міс-, органами місцевої влади, чи, чи залучати бізнес. Тобто для нас дуже важливо це є, ну, це є от створення таких міжсекторних партнерств на вирішення якихось проблем. І тому ініціативи, які виключно там чи правозахисного характеру, чи, чи ініціативи, які не передбачають участь різних секторів, не є настільки в наших пріоритетах. Дякую.
Все понятно.
Чи є серед пріоритетів практичні дії для очищення забруднених територій, е, перш за все, небезпечних для людини, а також е, вирішення проблем довкілля, що не несуть загрози для людини, але є проблемою для, ну, скажімо, для екосистеми тієї чи іншої?
Е, ну, знаєте,
Тобто практичні дії, чи є в пріоритетах?
практичні дії завжди є в пріоритетах. Мож-, можна сказати, що практичні дії завжди є в пріоритетах, і знову ж таки, тут є е, Різні способи, якими ми працюємо.
Підтримка практичних дій.
Перше, це коли е, ми надаємо, скажімо так, гранти на екологічну тематику в рамках якихось конкурсів, знову ж таки, в рамках, наприклад, конкурсу Юнайтер. Так? І інша справа, коли ми е, ведемо іншу свою діяльність в рамках своїх програм. Це є от проект там, «Чиста енергія», там, чи е, освіта в середніх школах. Значить, якщо е, коли, ну, це треба дивитися, е, умовно, конкур, кожного конкурсу передбачається, які види діяльності можуть підтримуватися. І е, якщо брати, е, якщо це є конкурс для громадської організації переважно, тоді е, донори більше люблять, щоб проекти були, по-перше, різнопланові, щоб вони не зосереджувалися, наприклад, виключно на, наприклад, на дослідницьку роботу, чи вони не зосереджувалися на яку, тільки на тренінгову роботу. А це мають бути проекти, які, можливо, мають різні компоненти, в тому числі і практичні компоненти. По екологічній тематиці ми нещодавно підтрим... в рамках програми Юнайтед підтримували, здається, коло чотирьох проєктів. Один проєкт це був на впровадження системи збору твердих побутових відходів міста Лубни Полтавської області. В рамках цього проєкту передбачалися е, там конкурси дитячих робіт з, наприклад, з відходів, потім проведення міського конкурсу, там визначення переможців. Там були різні такі поробки з відходів, ну, для шкіл. У нас був інший проєкт спільно з Донецькою міською радою і компанією Грінко. Це є впровадження системи роздільного збору сміття в там, одному з районів Донецька. Там передбачалися екологічні акції, там прибирання парків, наприклад, чи щось таке. Тобто, якщо це є проект, а в рамках проекту є от такі практичні, безпосередні практичні кроки, це завжди є плюс для кожного проекту, ну, для нашого фонду.
Можна мене трішки, я, якщо можна. Стосовно вашої співпраці з, з Грінко, ви працюєте лише в Донецькій області чи, чи в інших регіонах?
Е, Якщо взяти по Грінко, то в нас був пілот в Донецькій області.
Саме ця компанія.
Це, ну, можна сказати, що не ми працюємо, це працювали наші грантисти, це є місцева екологічна організація, яка працювала з міською радою і компанією Грінко по впровадженню там системи роздільного збору сміття в районі Донецької області. Ну, у Львівській області в нас було, в нас був проект в Кам'янко-Бузькому районі, це є впровадження, можна, системи збору сміття в сільському районі, так? І там ми працювали з компанією «Еко-Львів». Ну, подібна компанія, яка просто займається відходами там у Львові, у Львівській області.
І можна ще таке специфічне питаннячко, якщо можна, от стосовно взагалі якби утилізації, так, е, потенційно якби небезпечних або токсичних відходів.
Так.
Е, є певна категорія таких відходів, так, які виникають в результаті якихось там чи військових, там, якихось військових операцій. На даному, в даній ситуації на території України є такі певні території, які забруднені саме якби, ну, В результаті яких проведення якихось певних військових операцій. Тобто це є більш така специфіка. Чи працюєте ви, наприклад, з військовими або з іншими якимись державними органами, в компетенції яких є відповідальність за утилізацію таких відходів?
Ну, знаєте, просто мандат нашого фонду, він трошки не відповідає цій темі. Тобто ми в основному працюємо з громадськими організаціями, так? І якщо це є серйозні питання, тут вже важко громадським організаціям своїми силами справлятися там вже з якимись масштабними там звалищами чи іншими речами. Ну, це вже питання або місцевих органів влади, це є питання вже якихось, можливо, навіть міждержавних домовленостей.
Але чи можливо, наприклад, потен-, встановлення потенційних партнерських відносин, тобто між цими там невідомими організаціями, які зазвичай обмежені, так, там, в доступі до державних, е, органів? Не тому, що вони обмежені, тому, бо в них немає доступу, а, ну, якби різні там сфери співпраці, або, наприклад, непріоритетне питання, або ще щось.
Ну, я думаю, що це би могла бути одна з тем для такого коаліційного проєкту, коли громадські організації з різних регіонів України могли б якось спільно подумати, яким чином вирішити це питання і, можливо, лобіювати якісь зміни чи в законодавстві, чи які би мали на меті системне вирішення таких проблем.
Ще одне питання.
Я по социальному предпринимательству хотел бы задать вопрос. Вы назвали схему «общественная организация учреждает общество с ограниченной ответственностью обычной системы». Это единственная форма, которая у вас в конкурсном как бы заявке, или это может быть более упрощенно, например, частный предприниматель форма, лишь бы оно было, ну, прозрачные финансовые потоки, скажем так.
Тише, пожалуйста, вопросы не слышно.
Е...
То есть разумно целесообразная форма может быть применена.
Ну, е, в Укра... розумієте, зараз в Україні, ну, по-перше, ви, напевно, знаєте, що немає визначень, е, загальноприйнятих визначень, що таке соціальне підприємство. Трактування соціальних підприємств може бути дуже широке. Якщо брати на е, українські умови, я думаю, що в українських умовах ті варіанти, про які ви говорили, вони мають місце, можливо, можливо, вони мають місце бути. Але якщо говорити про міжнародний досвід, це одним з критеріїв соціального підприємництва чи соціального підприємства, це є прозоре управління. І вважається, що в справжньому соціальному підприємстві не може бути одна людина, яка приймає рішення. Тобто це має бути демократичне управління. І тому, власне, якщо говорити по іноземному досвіді, зокрема британському досвіді, то підприємницька діяльність окремої особи, вона не підпадає під визначення, тобто вона не підпадає під визначення соціального підприємства. Тому що якщо, наприклад, є підприємство, Ну, є підприємство, де рішення приймає одна людина. І хай воно буде працювати як соціальне підприємство, але коли ця людина, так якби, ну, наприклад, звільниться чи піде працювати на іншу роботу, то е, фактично, що все підприємство тоді, або навіть це підприємство буде працювати і в подальшому, то воно вже перестане тоді ставати соціальним підприємством за визначенням, тому що в нових власників можуть бути інші пріоритети. І тому е, ну, міжнародна практика показує, що і, і взагалі, якщо взяти критерії соціального підприємництва, то одне з них це є, щоб було демократичне управління. Хоча в українській умовах я розумію, що треба з чогось починати, і це, можливо, є як один з варіантів, щоб починати.
Ну, то есть вы можете принимать заявки, в которых может быть смоделирована более простая модель.
Ми не приймаємо зараз окремі заявки від соціальних підприємств. Ми, на даний момент наша роль це є створити такі центри підтримки соціальних підприємств. І, можливо, ми зараз разом з ними думаємо, яким чином, е, яким чином е, спільно з ними надавати підтримку соціальним підприємствам. Зараз наше бачення є таке, що ці центри підтримки соціальних підприємств, вони мають мати власні ресурси, які вони зможуть давати на підтримку е, соціальних підприємств. Ну, в Україні, зокрема, є мережа фондів підтримки підприємництва. Та? Це коли навіть надаються не кредити, а безвідсоткові позики. Поворотні.
Да, я понимаю.
Значить, і ми зараз якраз думаємо, можливо, таку саму схему використати. Можливо, навіть ми також думаємо над все-таки наданням грантів, але не на комерційну діяльність, а на супутню, наприклад, діяльність. Це, наприклад, якщо є підприємство, яке має там, наприклад, базу, і на цій базі проводиться якісь навчання, наприклад, для, для молоді чи для інших, тобто, які не стосуються безпосередньо бізнес-діяльності, а, а супутню діяльність. Тут ми думаємо, що на такі речі можна давати гранти, але на комерційну діяльність ми мусимо продумати, яким чином от, дати доступ до дешевих ресурсів, але не грантових.
Спасибо.
Дякуємо, Юрію.